Всім доброго ранку. Я захворів, горло болить, але треба зняти відос, знайомий попросив. Про пилораму свої, про, про шківи, про натяжні, про ролики. Була вона в мене на двигателі п'ять і п'ять кіловат, півтори тисячі оборотів. Ось він. Двигатель зняв, тому що тут немає три фази. Поставив бензиновий десять лошадок. З натяжним роликом оце отак. Полуось жигульовська. Обрізана під розмір оцього шківа. Там, в общем, знайшов шків і полуось надів, коли куди налазив, трохи обточив, без токарних робот. Надів, болгаркою шпонку нарізав, в торцю болт нарізав різьбу, закрутив. Корпуса були в мене якісь із циркулярки. Шківи, шківи доновські. Дон тисяча п'ятсот, ззаді де е, ця, е, як її там, соломотряс іде. Е, це на роботі токар у нас точив. Просто воно торцьований, торцьований шків і виточене посадочне місце під е, на полуосі, там виступ іде, по-моєму, п'ятдесят вісім проточено. І все, і на виточені длинні болти. Тут я потім вдома сам сверлив під оцей під длину. Оці шайби ж жигульовські передні, проставочні. Шків. Е, ну, шківи, коротше, не гожі були. Оце ремінь. Ремінь надітий, у паз, просверлений болтик, прикручений. Потім вторий конець натягнутий по длині теж. Цей проволоку, щоб не розходився, і болтом теж ось прикручено. <clears throat> Чи б хотіли балансировку, на другу сторону треба перекрутити. Ну ладно, нормально і так. Другий же ж точно. А, виставляється. Виставляється цими прокладочками. Вон прокладочка в мене підложені. І там, і тут прокладочка є. Щоб було рівно на другу. Якщо Ну, в общем, підлажую, виходить, відходить і повертається. Вбираю, ось сюди він стає. Отак. Е, що це дає? Якщо він стоїть отак, лента злазить сюди наперед. Якщо в обратну сторону, так криво стоїть, лента налазить сюди. Замінив я їх, то що були перві в мене автомобільні колеса, там взагалі геморой. Накачав сильно, забігає, слабо збігає. Ну, в общем, така сложність. І на резині грає, і балансировки нема. Ролики нижні. Нижні п'ятсот третій і двісті третій подшипник стоїть. Токар точив просто таку шпилечку в мене, болт, щоб вони налазили. Второй опорний подшипник двісті другий. Ця лента в нього сюди впирається. На цій стороні так само. Все таке саме. Шланга проведена для води, щоб капало. Все. Воно двигається на цьому квадратику по бревні. Ну, у мене на максимум видвинув, ним не пользуюся. Оця станина, станина ходить по рамі. Це сорок на сорок, а це п'ятдесят на п'ятдесят квадрати. Плотненько воно, в общем, стоїть. Ну, як плотненько. Є там зазорчики вон трошки. Ну, воно посередині в мене плотно. Я так жав, щоб менш ходило. Втора, втора передня ступиця Жигульовська. Приварена до, до цієї рамини, де натяжка йде. Передня тормозна пластина, що держить супорт тормозний. Жигульовська. Ось вона тут, тормозний супорт прикручується. Приварена намертво до цього корпуса. Ступиця прикручується болтами оцима ж чотирма, так як і є там. І стоять регулювачні пластинки. Ну, це які підлажував, теж, щоб воно було сюди-туди, дивився, щоб лента куди залазила чи злазила. Цей шків теж. Ну, вони викинуті беушні були. Тут він вибитий, кривий, е, ремінь глибоко стоїть, немає. Ось погрижений, десь кусок одвалений, ось куска немає даже. Стертий. Ну, в общем, беушні не гожі.
Так, натяжка ленти происходит. Зварений квадрат теж, ну це сорок на сорок профіль. На нього з уголків е, зварено теж, щоб плотно ходило, не шаталося не туди-сюди. І винт. Обичний винт з гайкою приварено і так натягується, куди там треба. Натягувати. Підйомний механізм. Лебідка ручна. <clears throat> Трос, ролик один, е, вон второй ролик, і зверху закріплено. Вон. Це в мене була лебедка, я знімав таке в гаражі мотори. Е, що ще зняти? Їзди на подшипниках отакі теж, на болтах подшипники. двісті три подшипники. І там отак воно їздить, легко їздить. Механізм кріплення бревна. Отака опора піднімається на потрібну висоту. Отак. Ограничитель. Отаким фіксується. Підняв в бревно, забив, все, буде держатися. Після того, як обрізав бревно, що одна плоскость є рівна, перевертаєш її, щоб лежала на цих уголках, і впиралася в оцю. Ну, теж можна по висоті. Обрізав верх, ще провернув в це під дев'яносто градусів, закріпив, обрізав і перевертаєш, що все, готовий брус, і брус розпускаєш. Отак я тільки ріжу. Е, спочатку е, горбиль обрізаю, потім шальовку, а потім на брус, а брус роблю з бруса з товстого обрізну доску. Е, щоб не мучитися. Е, ну, в общем, все равно ріжу горбиль, шальовка, можу багато шальовок, ну брус всередині оставляю, завжди брус, щоб був. Оце така пилорама. Е, путя зварені з уголків під бревно чотири з половиною метра. Не закріплено воно ніяк, лежить он простий брусок на землі. Там підставлено, там теж он попідставляно, ну під уровень виставив, щоб було рівно. Це в мене там в селі було закріплено, воно виставлено, там воно осталося. І швеллера, там було добротне таке пуття зварення. А тут на скору руку, ну, треба розпустити трохи ліса. І защити нема, защиту ще не доробив. Ну, в общем, я наперед не дивлюся, тільки ходю, там ззаді пхну. Все, спереді ні, спереді желательно не знаходиться, бо були часто лопалися, як шльопне. Е, шківи крепкі, хороші.
Набагато краще, ніж кольоса. Які були, які б не були гарні кольоса балансіровані, дають велику вібрацію, тому що автомобіль на таких скоростях не їздить, як ми пиляємо. Натяжка ленти происходить тим, що натягнув, рукою попробував зверху, бринить, як струна, запускаю. Якщо зверхня оця точка посередині при ну, запущеному, не пиль, не пиляєш, а запущеному, не бринчить вверх-вниз, не скака, значить нормальна натяжка, рівно йде як струна. Чуть-чуть послабляєш, починає опять скакати, або перетягуєш скакати. Оце золота середина, коли верх не бринчить. Е, все, в принципі. Шкода, що нема три фази. Натяжка в мене подшипник задній ступичний з G L S K, ось новий. Зробив так трубку. Натягується. Отак. Так буде натягуватися. Там он дирочка. І ось сюди пружина. Раз, запустив, пружина є. І все. І так воно буде працювати. От. Вже буде. Сюди каністрочка, сюди ставиться. І шланга для, для води.